Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тривога в центральних, південних та східних областях. Пишуть, що ракети та дрони уже перетнули кордон. Просять усіх піти в укриття, пуски в тому числі і з Білорусі, лунають вибухи в деяких містах України. Працює система П П О, дрони в небі Києва. В той же час під час тривоги на військовому аеродромі Барановичі пролунали вибухи, як передають інсайдери, повідомляється про понад десять тіл білоруських військовослужбовців. Через аварію пускових систем наразі партизани очікують підтвердження диверсійних дій чи аварійної ситуації або ж ударів по Ер Бе. Зазначимо, Білорусь підігнала російські ракети типу «Іскандер» ближче до кордону з Україною. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Мінськ придбав у Росії «Іскандери» Т С чотириста і готовий відкрити вогонь по Києву в разі необхідності. Також російська авіація і далі перебуває на військових аеродромах у Білорусі. Там присутній певний контингент російських військ та різні види озброєння. Дрони долітають до Києва так швидко через пуски з території Білорусі. В той же час прямо зараз база Кожушки, яка поряд із Житомирською областю, двадцять хвилин тому спалахнула. Серія вибухів накрила та застала зненацька декілька гелікоптерів Мі двадцять вісім разом з російськими пілотами, які туди прибули, а також ешелон з БТРами та танками. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про потужну пожежу, понад двадцять окупантів стали двохсотими. Дуже багато трьохсотих. Російські пілоти Мі двадцять вісім намагались вивести машини з вогню і прицільного обстрілу, але не вдалось, із чотирьох пташок базу покинуло лише три. Саме з цієї бази постійно відбувались пуски дронів «Шахед» по Києву та Житомиру. Пишуть, що удари наносились з території самої Білорусі невідомою зброєю. В той же час сьогодні Україна, ймовірно, вперше застосувала отримані від партнерів системи «Петріот» для збиття ворожої балістичної цілі ракети «Кинджал», пише видання Defense Express, яке отримало її фотоуламків. В ніч на четверте травня у небі над Києвом, як повідомила Київська міська військова адміністрація, крім ворожих дронів «Камікадзе», «Шахід» були і ракети, ймовірно, балістичного типу. За фото уламків, що впали на стадіоні в межах столиці, експерти встановили, що збита ракета Х сорок сім «Кинджал». Вони зауважують, що на уламку видно, що він отримав ураження з пробиттям, що вказує на те, що перехоплення було доволі ефективним зі знищенням бойової частини ще у повітрі. Це збиття також розвінчує міф російських окупантів про те, що «Кинджал» є гіперзвуковою ракетою. «Кинджал» є гіперзвуковим лише у фантазіях рашистів, бо хоча він й розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача, але не може підтримувати таку швидкість постійно. Вже на термінальній ділянці, тобто під час атаки, він заходить на ціль за балістичною траєкторією та має хоча й високу, але далеко не гіперзвукову швидкість. А Україна вже офіційно отримала засоби, які можуть боротися з балістичними цілями. «Петріот» і, вочевидь, успішно їх використала, пояснюють експерти. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.